Той, хто колись вчився в школі і був на трудовому навчанні, він стояв за станком механічним, пам'ятаєте? От. Оце зробив механічний станок. А після механічного станка вже доводить вручну руки людини. То все вже ручки доводять, відшліфовують і так далі. Кого цікавило питання, покажи, покажи ножі, які тим роблять і так далі. Я то робити не буду, бо я продаю меблі. У нас є різні меблі, є ліжка з Д С П, плити різного класу, різних цін. От. Але мені найбільше подобається така робота. Хто фанатик таких меблів, от такої роботи, ну, тобто механічної, людської, бо тут і механіка йде, е, от, тут так само і вручну це все доводять. Е, Кого цікавлять такі речі, такі ексклюзивні, то без проблем. От, наприклад, бачите, от спинка, от спинка ліжка, та? Оце спинка ліжка. Це зробило механічно, механічно, ну, тобто станок з людською допомогою, і після станка вже доводиться вручну людиною. Це все дошліфовується і все. Дивіться, я не ставлю акцент на ті меблі, бо в нас є різні меблі. І дивани, і ліжка з Д С П, і м'які ліжка з підйомним. Я займаюся всіма меблями. Тому там прошу, ви не пишіть, що покажи там ножі, яким ти ріжуть, покажи станки. Ну, це, це не є моя основна спеціальність тих меблів. От. Ну, я всіма меблями займаюся. Якщо б я постійно сидів з тими меблями, та я б наставив станок, але я ж то конкретно не роблю, розумієте? От. Я всіма меблями займаюся. Тому, кого цікавлять такі речі, то ви розумієте, що такі речі є і можна такі речі робити. Але бажано в великих кількостях, а то, що є по одній штучці, наприклад, там, то в нас є. А, а так то можна робити там без проблем.